Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, восьме березня, і у нас вже з'явилися сходи огірка. Включив я, наладнав досвітлювання лампи вже. На провірку включив, чи роблять, чи ні. Поміняв, які б не робили. Попідкручував тут дещо. Ну так вже майже половина огірка зійшла. Тепловентилятор зараз сонячно на дворі працює на охолодження. На терморегуляторі переключив його із ер один на ер два. ер один нагрів, нагрів повітря йде, ер два йде охолодження. Ну, вже пошти тут, сюди далі тепловентилятор слабше додуває, то тільки-тільки починають сходити. Ну, вже плівку знялося, але все одно вже сходить. Відео не знаю, коли викладеться. Інтернету у нас більше немає, чим є. А якщо загружається, то по півдня. Так що буду робити коротеньке, щоб не длинне було. Ага, ще, ще хочу зробити обзор насіння, що я буду садити. Купив редиску Адельку. З неділі посію його. Для себе перець Кирил і для рознічної торговлі. Вместо Пінк Світнеса купили Пінк Буш. Теж буде для себе на розницю. Для себе трошки дині, танга, кавуна продюсера по рядочку для себе посадиться. І після огірка друга посадка Пінк Хіта і рядочок кукурудзи солодкої вега. Оце такі семена. Перець і помідор Пінкбуш десь через недільку-півтори буду висівати, щоб поближче до травня місяця висадити у відкритий ґрунт, а може ще й агроволокном накриватиму. А так і все, більше нічого такого садити не будеться. На цьому буду закінчувати відео. Не знаю, коли викладеться, бо інтернету майже немає.